Як пошкодити своє лакофарбове покриття за три кроки? Купляємо гарячий напій та ставимо його на авто, щоб усі бачили, хто власник. Залишаємо пташиний послід на пару тижнів і кажемо друзям, що це к грошам. Миємо авто губкою, щоб залишити унікальний дизайн із подряпин. А якщо хочете зекономити на малярці, звертайтесь до професіоналів.
Автосервіс «Car_wash_zv» у Жовтих Водах – це цілий комплекс, що включає в себе шиномонтажну станцію і автомийку. Над вашим авто працює ціла команда фахівців різного профілю, що дозволяє швидко і якісно діагностувати несправність і усунути її. На сьогодні у асортименті послуг повний комплекс мийки автомобіля, хімчистка салону та багато іншого. Також є послуга доставки авто на мийку. Забрали брудне, привезли чисте. Тут надають повний комплекс послуг шиномонтажу та супутніх процедур. Великий вибір нової турецької гуми в наявності. Також можлива доставка під замовлення гуми на легкові авто, індустріальні та сільськогосподарські шини. Автомийка та шиномонтаж «Car_wash_zv» знаходиться за адресою бульвар Свободи, чотири, з дев'ятої до двадцятої без перерв та вихідних. Запис за телефоном нуль дев'яносто дев'ять вісімнадцять п'ятдесят шість чотириста двадцять два.
Flum back, flum back, yeah. Ay, run that, run that, yeah.